Панове, всім привіт! Вже через пару годин ми отримаємо шалену українську карточку в Ultimate Team. Михайло Мудрик, версія Future Stars. Я не можу дочекатися, і команда моя вже теж готова. Вся в очікуванні. Позиція, як бачите, вільна для Михайла. Сергій Ребров вже є головним тренером моєї команди. До Михайла я ще й спеціально перекрутив команду так, щоб все було круто, і зібрав СБЧ Серхіо Рамоса. Ван Дейк в мене тоті випадав, ви бачили. Придбав Трента Олександра Арнольда. Зідана ще повернув у команду, хоча тут може грати і Маркізіо по хімії. Ну а поки Михайло ще не прилетів розташування моєї команди, я грав разом із Овайраном плей-офф фут Чемпіонс. Ну і власне після нарізки найкращих моментів з матчів поговоримо трішечки про Рамоса, Ван Дейка і Трента Олександра Арнольда, які з'явилися в моєму складі. Крім того, сьогодні ще буде трішечки цікавих паків. Збирав СБЧ, де мав би спіймати щось крутеньке, і щось та й спіймав. Ну і відкрив пару промопаків, тож має бути цікаво. Сьогодні ввечері чекаємо Мудрика не лише на полях Ultimate Team. О 22:00 в рамках англійської прем'єр-ліги Челсі прийматиме Фулхем, і це чудова нагода для Михайла вийти в основі, проявити себе, можливо віддати асист чи забити гол. Фавбет чекає, власне, ваших прогнозів, тож посилання у закріпленому коментарі під відео. Успіхів! Курва! Дві 85 картки. О, токен! Ха-ха! А токен ми купуємо. Так. Токен ми маємо взяти. О, інформ. О, сьомий рейтинг інформа вже непогано. Взяв той пак тільки заради токена. Так і знайте. Один гравець 80+ може бути тоті? Може. Це ж 80+, правильно? Будь ласка. Ой, walkout на нив, ура. Поляк. Дібала. Дібала дублікат. Ай, дублікат. Нагороди за тиждень, тоді за ними за сезон. Беру untrade, мені untrade все одно потрібний. Я збиратиму Серхіо Рамоса 40 тисяч кешем. Це добре. Окей. Ну і тут би ще високий рейтинг. Оп. 84-й. Ось і нагороди за сезон. Два паки за 100 тисяч. І новий другий дивізіончик, в якому завжди на чилі можна собі починати. Нехай цей успіх прийде зараз в паках. Оп, walkout. Золотенький, та тим не менш, Іспанія і це Парехо. Один з найгірших можливих волкаутів, але сподівання зараз на ці паки. На Team of the Year або хоча б високий рейтинг для Рамоса, але тут не вже навіть не walkout, чи може не з того боку він бути. Ні, не може, це Райс, 84 рейтинг, 24 картки, всього лише 84 рейтинг, срав пес, ну як так? Плей-офф фут Champions, тоді вже може бавитись ще з якимось СБЧ. Поїхали, другий пак.
Ні, не можна так, EA, це нелегально. Як Мертенс 84 і Райс 84, два паки за 100 тисяч. Останній третій, давай, Team of the Year, ми все забули. Курва, невже й тут без walkout у? Зоммер. Це на шостий навіть. Три паки за 100к. Ні одного walkout у. Вау. Усик. Схожий, ні? Просто люксично. Борре просто прийшов, виконав місію і пішов. І те саме Худгла. Просто легенди мого клубу. Обидвоє. Нуль матчів. Зібрані були чисто під конкретну місію. Серхіо Рамос. 91 рейтинг. Vamos. PSG. О, дідусю. Ой-ой-ой. О, інша справа. То power header є? Є, він power header у мене тепер буде з Ван Дейком. У них там конкуренція буде. Bienvenido! Так, Маркізіо чи Зідан, хто грає? Ну нехай грає сьогодні Зідан. Ну в плей-офф Чемпіонс можна почилити. Нехай буде кайф у центрі поля. Тренер в нас вже готується до приходу Михайла Мудрика, тому він вже має познайомитися з командою. Блан Карлос Альберто. Дуже гарна пара центральних захисників. Взагалі склад такий симпатичний. Добре. Ну. Чисто. Тренд. Бляха, його спущені гетри мене поки трохи дивують в складі, бо у мене таких не було ще. Гарно розіграли і Жаірзіньо відкриває рахунок. Перший гол на сьогодні. Добре, Трент. Не пробігти так Ван Дейка, це не рарний. Трент! Ой-ой-ой! Як гарно! Далот в мене так не вмів, коли грав. Канцелу теж. Хіба десь там місяці два тому ще таке творив червоний. Трент вперше так забиває. Дуже гарний удар. Приємно знати, що ти можеш longshot кинути своїм гравцем. G0, і це мало би бути GG, все-таки 3-0. Добре, Трент. Оу, воу, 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 цей простріл від Трента це дуже якісно. Не завжди, коли ти даєш R1 навіс, так гарно летить простріл. Вони бувають дуже криво зрізаються, а тут справді якісно. Подобається Трент поки в відборах добре, забивав ударом за меж штрафного, і зараз асист такий якісний. Центуріончика за 340 тисяч, якого я взяв за таку ціну, тому що він зникає з ринку. Навіси 95, вау. Хабі Алонсо. Хто збирав Алонсо, як він вам? Жоржиньо тут ще є. Виходить парочка Жоржиньо Алонсо.
Рамос якісно. Ой, до речі, якщо Ван Дейк четвертий номер, який номер має бути Рамос? Тим часом Овейран забиває гол. Дуже добре, Трент. Трент Олександр Арнольд! І це GG, але його удари, вони мені подобаються. L2 удари в нього летять. Цікаво, треба зараз глянути уважніше, чи немає трейту на такі удари. Давай п'ятий буде. Ого, у мене Капдевіла <laughs> перший, нормально. В нього є outside foot shot, от чого він і глупить, як зварйований. Але в нього тут трейтів, погляньте, early crosser, аути кидає круто, swerve pass, якийсь такий пас, що ще й минає, flare passes, погляньте на його паси, в нього паси якісь нереально дико заскриптовані мають бути. В нього трейтів тут на паси, і ще й при тому короткий пас 90 і довгий 94, дуже цікава картка. Ой-ой-ой, дуже бідненько. Рамос якісно. І розстріляли 1-0 Кіліан Мбаппе. Легко. Ван Дейк. Ван Дейк. Ну що, буде швидкий відрив чи ні? Ну та, проти рарного Ван Дейка можна і пробігтися. Довго якось підлаштовувався під той удар Жаїрзіньо, але в підсумку забиває. Оу, без таймінгу навіть Жаїрзіньо кидає. Серхіо Рамос і Мальдіні, Есьєні, Хабі Алонсо. Ой, ні. Вау, Серхіо Рамос! Блискуче! Але як я так проспав старт матчу, ще й схему не змінив. Я в 4-2-4 як вийшов, так і пішов. О, моя відповідь буде просто дуже болючою. Це буде удар і гол. Вірджил. Прекрасно, Ван Дейк. Ван Дейк. Рамос. Трент, Трент. Ой! Fuck, ref! Ну як? Ну що це за суддівство? По центру дасть. Курва. За що пенальті? От за що? От просто зараз панянка судила як жіночий футбол. Штовхнув корпус, корпус, гравець впав, а й все, пенальті. Ну що то таке є? О боже, це гол. Ми програємо в один м'яч. 2-2, добре. І... Ту-ту-ту-ту-ту. Ну. Щось надзвичайно дірявий захист. Треба на паузі посидіти трошки.
Ну як? Зізу, де ти, друже? Ну що це таке? Це фантастика. Монітори б'ються в таких випадках. Яким чином пролетів зараз той пас через всю команду? Ну та ви на приколі, та як такий пас дати? Чому не сильніше? На.
No.
Як? Broken match. Ну. Боже, як? Дивись, що там з воротами робиться. Давай! Давай! Fuck! Це неймовірно. Цей матч просто, ну все, має бути програний. Добре, зараз ми будемо отримувати Team of the Year гравця в рарному мегапакетику. Добре, нехай буде номінант. Годиться, то буде робочий дроп. Номінант, синій фон, поїхали. А не walkout часом рарний якийсь такий не з того боку? Ні. Четвертий Грізман. Грізман, чого ти такий бомжик став? 83-й рейтинг, я в шоці з тебе, Грізманом. Клоппо. Слухайте, я йду збирати 85+, то так не може бути. Нормально. На днях в такому пакетику я спіймав Team of the Year Вірджила Ван Дейка. Але вчора я тут отримав двох 85 гравців. Але що буде сьогодні? Come on, синій фон. Можна і легенду TOTY. То що тут? То номінант, бляха, серце чуть не стало. Бремер, курва. От срака дошка. Фабіо дорожче коштував, що я вам скажу. Пішов, щасливо. Щастячка, здоровлячка. І мені. <laughs> Ідіть далі. Запустили їх. Бумеранг. Може, хай буде тако, легонько. Разочок. Ну пішов. Та в сраку, я більше не відкриваю пак, я пішов спати. Гулачі. О, 3,85, нормально. Ну і що то за оренда така? Для нас створено ось це, ось це. Сидиш, крутиш і не отримаєш ні хріна. Але сидиш і збираєш. Там не буває TOTY, розумієте? Не буває. О, 85-й, дякую. Є. Буває, але не на моєму аккаунті. У мене може бути Барак, у мене може бути Обама, у мене може бути Буш. Ну, у мене не може бути там Team of the Year. Розумієте? Я вже фарт, по-моєму, вичерпав з Ван Дейком.
Потім домінант? Міньян, бляха. З Бремером я не повівся, а зараз трохи повівся. Курва. Та він то може стоїть круто, але я його не залінкую, тому він в мене буде, напевно, фолдером. Папен. Крос. Фолдер. Хто дублікатом може бути? Дублікат Ван Дейка? О, Берарді, непогані, непогані дублікати. Я в шоці. Папен той задовбав, це вже другий раз він падає в мій клуб, перший раз був піком. Ну коштує він як той Бремер, але рейтинг вищий. Фолдеру насипало. До СБЧ готовий, але... І тут GG. Знов ситуація безвихідна. Я не маю що збирати до завтрашнього вечора, я не зможу відкрити ніякий пак. Я можу відкрити тільки пік, а піку нема. Отже, Серхіо Рамос, Вірджил Ван Дейк і Трент Олександр Арнольд. Розповідати почну, напевно, з Ван Дейка, того, хто найшвидше в моєму клубі опинився. 32 матчі я вже з ним зіграв, і найголовніше питання для багатьох із вас, напевно, наскільки сильно така версія відрізняється від простої золотої рарної. І скажу вам, що перш за все різниця для мене у швидкості. Ван Дейк цей біжить швидше, рухається трішечки швидше тілом, але в плані відборів і золотий був дуже крутим, тому тут сказати, що є якась різниця, справді важко. Взагалі, якщо у вас немає монеток, то рарний Ван Дейк – це чи не основна опція, яку треба використовувати. Загалом питань до Ван Дейка по його діях в захисті немає, як і до питань по Серхіо Рамосу. Він справді класний. Я от спочатку, коли побачив його СБЧ, то побоювався трішечки швидкості, а саме sprint speed 77, ну там ще тінь трошки докидує, тобто швидкість на дистанції, коли йде якесь закидання, чи треба пробігтися. Але коли грав у Rivals проти суперників, то помічав, що проблем у суперників з Рамосом немає. Рамос потужно стоїть у захисті, пройти його непросто, він є досить неприємним один в один. Тож я вирішив, що маючи купу високого рейтингу в антрейді, який знову потрошечки почав накопичуватися, і я його не став викидувати вже на якісь легенди рандомні. Ну так от собі вирішив зібрати Рамоса, а монетки там з пари Лусіо і Варан я вивів і чекатиму чогось цікавого. Наприклад, Кевіна Де Брюйне, який від мене по ціні втікає, і вже не 3 мільйони, а 3,2. Я віддавати такі кошти не хочу, тому поки в мене може грати Зідан або Маркізіо. Обоє по хімії підходять. Ну і саме через відсутність Кевіна Де Брюйне мені довелось шукати лінк для Ван Дейка, тож я взяв у команду Трента Олександра Арнольда. 340 тисяч за нього віддав, це максималка, зараз він з ринку потрішечки зникає, можливо, будуть підвищувати ліміт на ціну. 3 голи і 1 асист. Трент дуже вразив своєю результативністю, тому що захисники в мене не часто забивають навіть флангові. І зараз, враховуючи те, що я чимало грав у 3-4-3, ну точніше 3-4-2-1, в попередньому відео ви бачите, як воно працює, то Трент має нагоди і пробити, і віддати асист, і він, власне, цим користався. Взагалі в нього трейти крутезні на удар зовнішньої стороною стопи, на навіси, на паси, і стати теж цікаві. Взагалі Прикольний такий, і м'ячі забирає досить непогано. Єдине, що мені трішечки не сподобалось, це швидкість. От з тінню ніби 98 має бути, але на полі відчувається, що він якось ніби не добігає. Ну, якийсь Кайл Уокер точно рватись буде крутіше. До речі, по швидкості, можливо, єдине питання до Рамоса і Ван Дейка, тому що Рамосу трішечки не вистачає спринту, а Ван Дейку трішечки не вистачає розгону. З іншої сторони, один другого доповнюють і нічого так грають в парі. Але час від часу я згадував за Варана в інтерверсії, який досить збалансований в плані швидкості і дуже різко рухався. Чесно кажучи, я задоволений дуже парочкою Сергіо Рамос і Вірджил Ван Дейк, і вони зараз в мене в антрейді, тож я до них прив'язаний, думаю, буду надовго. Ну і на сьогодні все. Якщо сьогоднішній випуск вам сподобався, обов'язково лайк, коментар. В наступному відео, як ви вже здогадались, головним героєм стане обов'язково Михайло Мудрик. Там і побачимось, почуємось, бережіть себе.